Привіт, друзі! Сьогодні у нас цікавий день, дослідницький. Мій експеримент сьогодні буде полягати в тому, що я хочу перевірити, як працює громадський транспорт, якщо ти хочеш покататись з велосипедом і дістатись до трейлів. Ну, не до трейлів я вже експериментував, все працює, але сьогодні в мене ціль сімдесят кілометрів звідси, є гори, я хочу покататись, прикольні трейльчики, але, але я сьогодні без машини, тож я використаю автобус, потяг і подивимося, як це все працює. Також одразу скажу, що в мене є Deutsche Bahn Ticket, це по Німеччині, ну і не тільки, я можу їздити безкоштовно, велосипед, там в залежності від часу, від дати і так далі, але по цінах я вже розповім в кінці дня, тому що я ще нічого не спробував, і також мені треба, напевно, було б непогано проконсультуватися на вокзалі, щоб бути впевненим, що я нічого не порушую з приводу квитків. Те, що з велосипедом тут можна їздити, це сто відсотків. Але от, до прикладу, автобуса зараз він має приїхати, я сподіваюся. Якщо там нікого нема, там є така спеціальна виїмка для возиків, велосипедів і всього іншого. Якщо там місце порожнє, якщо там немає е, когось, то я можу їхати з велосипедом. Але якщо воно вже буде зайняте, то тоді я не можу. Поки що мені постійно щастило і воно було не зайняте. Я сподіваюся, зараз буде the same. And there is my bus. And it looks like.
Should
І так, друзі, я сів, як ви бачите, ось так оце виглядає. Ну, велосипед просто великий, можна було б його якось там стромити краще, але мені так зручно, тому що обов'язково, коли ви їдете, треба його притримувати, так як це роблю зараз я. А водій без проблем пускає, якщо тут вільне місце, все гаразд. Єдине, що, як ви бачите, в мене велосипед дуже чистий, ідеально чистий прям, а коли він буде брудний, я не впевнений, що все буде прям гаразд. Ну і мені самому було б незручно, якщо в мене брудний велосипед, сідати з ним в автобус, але подивимося. Ну, тому я або його треба мити після того, як покаталися, або, або ще щось. Мій Deutsche Bahn Ticket працює безкоштовно, я зараз їду, я в місяць заплатив п'ятдесят дев'ять євро. І в автобусі я можу велосипед за допомогою цього тікета возити з собою безкоштовно. Як це відбувається в потязі, ми згодом дізнаємось.
Так, зараз їду на трамвайну станцію, на потяг там, де ходить. Там я буду, на всяк випадок, якщо буде така можливість, запитаю, що мені треба, щоб велосипед перевозити, тому що він не завжди безкоштовно йде в комплекті. А потім поїду, перевіримо.
Один євро я тільки що купив собі квиток, але справа в тому, що в мене є Deutsche Bahn Ticket, це проїзний на місяць на дешеві види транспорту тут. І один євро квиток коштує тільки, якщо ти його будеш використовувати. Один євро саме для велосипеда, тільки для велосипеда, для вас окремо, але в мене є для мене свій проїзний, так? Для... Він коштує по спеціальній такій ціні тільки з дев'яти ранку до трьох ночі з понеділка по четвер, в п'ятницю з дев'ятої ранку до дванадцятої години дня. І виходить, що на вихідних це не діє. На вихідних і в п'ятницю після обіду діє звичайний тариф, і звичайний тариф – це сім євро п'ятдесят центів за велосипед в одну сторону. Можливо, від відстані там щось зміняється, але те, що я чув зараз, ну це сім п'ятдесят. І знову ж таки, ну, зараз, от на зараз можу сказати, що це така недешева ціна, чесно кажучи, і виходить, що вам треба, якщо без проїзного для себе купити квиток там за сім євро ще й для велосипеда, і це все тільки в одну сторону, ну, переїзди тут дуже дорогі, краще використовувати машину, це реально буде дешевше.
Information zu R E siebzig nach Niedereußel über Kempten mit R E sechsundsiebzig nach Oberstdorf über Kempten. Abfahrt zehn Uhr neunzehn, heute circa zwanzig Minuten später.
Але, знову ж таки, якщо у вас нема машини, все залежить від відстані, тут вже треба коригувати.
Kommt nur bis Lindau-Reutin. Vier Richtungen über Anschlüsse im Zug.
Ну і що приємно, те, що в автобус можна безпо-, безкоштовно було зайти з велосипедом, але ж знову таки в мене є проїзний.
Grund dafür sind unbefugte Personen auf der Strecke.
Якщо у вас немає проїзного, то ціни, ну, вони трішечки тут незрозумілі для мене на проїзд. Ну, простіше користуватися машиною. Але ж знову-таки в цілях, як вони завжди тут боролися за екологію, ну, їм би краще було якось покращити ці моменти, щоб люди могли все-таки використовувати транспорт, а не бути прив'язаним до свого автомобіля.
Nächste Station, Sankt Anna.
Так, друзі, я знов тут, я їду вже в транспорті і, ну, коротше, прикол був в тому, що в мене в той час, в мене мій потяг повинен був прибути рівно в десять сорок п'ять.
Bitte aushalten, bei Haltewunsch bitte die Stopptaste betätigen. Ausstieg rechts.
І він прибув рівно в десять сорок п'ять. І я в нього сів, швидко, не думаючи. Але виявилося, що то був не мій потяг. І я приїхав в інше місто, не в те, яке збирався. Але це прикольно, тому що це пригоди, why not? І це прикольно, тому що я один. І немає кому на мене кричати, що я все запоров. Тому я насолоджуюсь процесом, прекрасними краєвидами. Зараз я в місті Кемптон. Я зустрів на вокзалі тітоньок, які працюють в Дой-, в Deutsche Bahn. <clears throat> Прямо на пероні. В мене не було часу там бігати по інших місцях. І вони сказали, що е, ти можеш в цьому кейсі, враховуючи твою ситуацію, що, що ти <laughs> провтикав свій потяг і сів на інший, ти можеш зараз сісти зі цим своїм квитком і проїхатися ще трішечки, куди тобі там треба, щоб ти вже своїм ходом потім добрався до трейлу. Але, але, типу, я так розумію, що це тільки із-за цієї ситуації. Також я пішов е, на вокзалі вниз в автомат і думав, на всяк випадок, намагався купити собі ще один квиток, тому що в е, додатку це вже недоступно. Я думав через автомат купити собі квиток до наступного міста, в яке я їду, це Nesselwang називається місто. І, як виявилося, в автоматі я не знайшов жодної функції, пов'язаної з велосипедом. І тому в мене зараз є питання, яким чином через автомат окремо докупити собі квиток саме на велосипед, і чи це можливо взагалі. Тому сьогодні або згодом я знов хочу підійти до касира і прям фізично в них запитати. Тому що у тітоньок, які були на пероні, я запитав, вони не знають. Угу.
Ist schon viel schöner als
Ma bicicletta tu, tu fili con montagna bicicletta o road, Tour de France bicicletta, no? Так, друзі, я тепер в містечку Nesselwang. Тут, до речі, є гори, є трейли. Я зараз парочку хочу спробувати перевірити, з'їхати. А далі буде видно. Я вже зрозумів, що краще нічого не планувати, тому що все, все якось прям не складається, коли ти прям плануєш. Е, По дорозі я зустрів чудову бабусю з дідусем. Вони з Італії, тому ми змогли з ними трішки поговорити. Вони німецька, італійська. Ну, коротше, такий мікс був <laughs> просто супер. Ну, оскільки я розумію італійську, мені було трішечки легше, тому що з німецькою все не так просто. І вони мені дали записку, прям мені розписали тут чудові прикольні місця, куди мені треба обов'язково з'їздити і зараз, і потім, і це круто. Але в мене свій план, ну, плюс-мінус тепер вже новий. Я зараз хочу пару трейльчиків тут глянути, кондицію цих трейльчиків, і далі або я тут затримуюсь, якщо мені сподобається, кондиція класна, і все, буду кататися весь день, або поїду далі, тут так можна переїхати ще до озера, там в інше містечко, і навіть якщо мене взагалі отак от попаяє, то я, можливо, доберуся до того міста, в яке <laughs> планував з самого початку. Подивимося. Тож, так, якщо щось пішло не за планом, треба е, бути на позитиві, і все одно це пригода, і це круто. Ти зустрічаєш людей, спілкуєшся, знайомишся, дивишся нові міста. Е, класно, що вам сказати, тому рухаємося далі. Прикольно, до речі, містечко біля гір, мені містечка завжди подобаються. Цікаві вони. Веселіше, ніж <laughs> коли вони не біля гір, і ти одразу бачиш якісь там краєвиди, куди ти можеш поїхати, де катнути. Коротше, прикольно. Так що, вон, бачите, гори, там сніг трішечки лежить, але цікаво саме трейли, які, які кондиції вони знаходяться. Так, друзі, спіймав я лінію. Едельсберг Аксес називається, це пурпур, фіолетова лінія, і вона йде вверх. Я, до речі, сьогодні дуже не пошкодував, напевно, що я на звичайному велосипеді, не на електричному, тому що, бачите, ці сходинки, це мені все треба зараз пройти. Фіолетові лінії, вони зазвичай, не завжди, але зазвичай дуже такі, ну, не завжди зі сходинками, але вони гравійні, прикольні, спеціально для підйому. Тож, будемо підніматися і сьогодні глянемо, які тут є трейли. І, можливо, знімемо якийсь класний трейл. Ну що ж, друзі, я піднявся на... Ну, це був, був просто трейл-хайкінг, <laughs> не для велосипеда. Моя пурпурно-фіолетова лінія десь там збоку. Я один поворот, буквально один поворот я пропустив, і все склалося не так, як бажалося. Але, в принципі, непогано. Хайкінг, Пташки, дерева, все дуже мені подобається. В мене є зараз шанс такий от звернути на чорну лінію, називається Nesselwang Ruins. Можливо, тут буде трешак, подивимося. І якщо не буде трешака, не знаю, може я до самого низу поїду прямо по цій лінії, по чорній, але якщо ні, то це не старт цієї лінії. До речі, він стартує, ця лінія там десь ще зверху, але я вже туди не хочу йти. Це десь середина, напевно, цієї лінії. І на середині моїй, моєї зараз середини буде ще такий свіч на, знову ж таки, на фіолетову мою пурпурну лінію, по якій я зможу припіднятися ще трішечки і потім з'їхати такий синій трейл. Тож подивимося, зараз стартуємо. І я, чесно кажучи, сьогодні оцю всю історію і окремо трейли, що хотів записати, і українською, і англійською, але це такий трешак в голові, ти і так не можеш все це скласти. І я, можливо, із-за цього, до речі, і провтикую там потяги і повороти. Подивимося, як все це буде, але якщо якийсь шматок буде відео з англійською, не, не дивуйтеся. Ну і, можливо, повний трейл, я його буду їхати один раз, можливо, він буде англійською. Але там така нескладна англійська, типу хві, хрю, і. Ну, я думаю, все зрозуміло. Тому поїхали. Я вирішив, що фіолетову лінію я таки проїду, мені цікаво все ж таки подивитися, яка вона. Але прикол в тому, що цей чорний, він потім перемикається з синьою лінією, і так теж можна весело з'їхати, напевно. Правда, продовження чорної десь, десь ось так, я його не бачу. Ось фіолетова зрозуміла лінія. І також, ну, сьогодні в мене, напевно, <laughs> день супер факапів, але я тільки що побачив, що ще спочатку, там, де тільки сходи починались, буквально от на середині цього всього, можна було вже звернути на синю. Але із-за того, що тут цей водопад, ось такі перепади, і це все, коротше, я не роздуплився, що там можна було звернути на синю. І, ну, але ми побачили шматок чорної траси, це теж прикольно. І зараз, до речі, на фіолетовій мені вже не прийдеться прям так дуже довго підійматися. Але подивимося, як це відбувається і все ж таки, скільки прийдеться підійматися. Тож поїхали далі. Ну ось, друзі, це вже виглядає більш схоже на мою фіолетову велосипедну лінію, ніж сходинки до цього. Тож, поїхали. До речі, коли їхав вниз, зрозумів, що, ну, звичайно, зрозумів, що дуже багато повітря в покришках, і тому тримає воно не дуже прям, м'яко кажучи. Але що тут сказати, в такому форматі краще отак от проїхатися обережненько, все одно ти свій кайф отримуєш. От, тому що зараз брати і підкачувати, спускати колесо і так далі. Ну і уявіть, якщо я собі б там спускав і тут два метри проїхав і знов підійматися. Ну, коротше, ці всі ігри з тиском
Вони не дуже прикольні прямо вже на трейлі. Але якщо ви розумієте, що ви хочете відчути суперперформанс і вжарити прямо вниз на всі гроші і так далі, то, звичайно, і трейл буде довгим, то, чесно кажучи, є сенс спустити трішечки повітря. І не тільки в колесах, а, так, а потім, можливо, знов накачати. Тепер я поді-, під-, тепер я підіймаюсь по правильній лінії. І так, непогано, доволі таки. І що хотів ще сказати, з собою обов'язково, якщо ви щось таке плануєте, ну, по-перше, ви маєте розуміти, що ваш план може піти шкереберть, тому вам потрібна обов'язково вода постійно з собою. В горах, до речі, з цим проблем інколи не так, ну, не буває, тому що тут багато води тече, але вона не вся питна. От я тільки що був біля колодязя, і там написано, це не питна вода. Ну і також якесь їдло, горішки, банани, батончики. Протеїнові це теж потрібно. Ну, а ще прикольно е, отак от подорожувати плюс-мінус, коли ти один. Тому що, як ви бачите, в мене сьогодні суцільні факапи, але ніхто тебе ненавид-, не ненавидить, ніхто тобі нічого не каже, ніхто тебе не демотивує. І ти просто насолоджуєшся процесом, що б не відбувалося, і вирішуєш проблеми, які до тебе приходять. Ну, тому це круто. Є дві сторони медалі, звісно. Інколи не самому веселіше, але інколи й самому. Ось так, як сьогодні норм. От я вам і перечислив плюси, які в цьому є. Я сподіваюся, це тимчасова незручність, <laughs> так як Мегаваланч я сьогодні не розбирався їхати. Але подивимося. І, звичайно, що хотів сказати, ну зараз я тестую формат типу біобайк. Він доволі таки популярний в Європі. Це коли ти без електрики своїм ходом все робиш. Але, чесно кажучи, теж такі моменти, що якщо в тебе така от заїзна гравійна чудова доріжка, то виходить, що ну так ти міг би піднятися там два-три рази і спуститися, покататися. А так ти витрачаєш час і сили, і по факту в тебе є один раз. Ну або, можливо, не один, але точно в два або в три рази менше, ніж з електрикою. Тому треба мати на увазі це і дивитися, що вам більше подобається. І там є свої плюси, і там є свої плюси і мінуси. В ідеалі, звичайно, два байки. Один для байк-парку, звичайний біо, можливо, навіть не ендуро, а прям взагалі двопідвіз. Хоча в моєму випадку ендуро краще. Ну і один lightweight електричка. Теж класно, тому що минулого року я чудово відкатав сезон, і це було весело.
З електричкою, яка важить двадцять кілограмів. І так, друзі, оце ось моя фіолетова лінія для підйому. Ну, вона, бачите, біла зараз, вона не фіолетова, але я піднявся, окей, це забрало багато часу, але погода просто чудова, це все, ну, непогано, мені сподобалось. І весна, перша катка. Ви знаєте, як це відбувається, коли весна приходить, ти сидиш, тебе аж трусить, тобі дуже хочеться, тому що б не відбувалося, тобі все одно в кайф, просто навіть якщо ти тримаєш велосипед в руках. Але я сподіваюся таки сьогодні катнути. Це е, мій е, перехід, мій свіч на е, дорогу. Оцей шматок дороги, він веде мене до початку мого синього трейлу. Тому я його зараз поїду. І це відео буде вже виходити, якщо вам потрібно, я якісь шматочки, звичайно, зараз вам покажу, але повне відео, якщо вам цікаве саме цього трейлу, синього Вісенверк, Вісенвек він називається. І якщо він вам цікавий, то ви його пізніше побачите, завтра, післязавтра, не знаю, на днях воно вийде. Підпишіться, поставте колокольчик, оце все нагадування, і ви точно будете знати, коли воно вийде. І воно буде англійською мовою, ви його побачите. І я такі відео окремі для трейла знімаю для Trail Forks Map, тому що ви можете кожне моє відео окремо взятого трейлу з правильною назвою побачити на Trail Forks Map. І в цьому є сенс для тих людей, які коли, як і я, перед тим, як їхати кудись кататися, вони перевіряють трейл, які фотографії є, які відео, щоб побачити, що їх очікує. І я сподіваюся, що мої відоси допомогли і допомагають багатьом людей, людям знайти правильний трейл в правильний час і катнути його. Тому мої відео, так, вони будуть повна вже поїздка, буде англійською і буде трішечки пізніше. Якщо я одні й ті ж самі трейли в майбутньому буду катати декілька разів, буду також робити і українські версії без проблем. От, так що зараз ми починаємо, їдемо синій трейл і потім буде перехід на ще один інший синій трейл. Погнали! Yeah. Так, друзі, я вже на початку трейла. Тут є навіть стікер такий, типу, толерантні будьте з тими, хто хайкає. Тут є люди, які хайкають, он дідусь пішов.
І ось, ну, я сподіваюся, що я знову ж таки все вірно розумію. І це от моя лінія. Вона йде от туди, і це от мій початок трейлу. Ну, сподіваюся, що я все правильно зрозумів. І ми зараз його проїдемо, але старт, старт цього трейлу з цим, ну, це просто дуже круто. Дивіться, ці панорами, це все, ну, чесно кажучи, вражає. Так що непогано, і для хайкінгу чудова локація. Тож, погнали, перевіримо, який цей трейл. Привіт. Привіт. Продовжую тему з квитками, зі своїми пригодами сьогодні. Катнув. Байк вже не чистий, брудний, тож теж буде цікаво подивитися, чи це буде проблемою. Загалом, чи це буде тільки для мене проблемою, типу незручно, так? Чи вони мені скажуть, чувак, тут є отакі правила, типу з брудним сюди не можна. Коротше, подивимося. Але прикол в тому, що в мене немає квитка. Я зараз мчу вже на потяг, мені треба все робити набагато швидше, тому що якщо ти на машині, наприклад, збереш один, там, одну годину на дорогу, то на потязі тобі треба три закладати. Тут є свої нюанси, да, якщо ти супер все не сплановано, от прям супер-супер, і твій потяг не запізнився, то тоді, можливо, там у вас все буде виходити так, як ви хочете. Коротше, летимо на вокзал, і я купую квиток. Сподіваюся, я його купую. Якщо не в автоматі, то у касира, якщо він там є. Якщо нікого ніде нема, ну, не знаю, буду пробувати прорибатись, пояснювати, що вибачте, але як мені купити квиток, якщо, ну, якщо така ситуація. Коротше, поїхали. Я вже в потязі застрибував на, так сказати, ризиковано, але вже на вході були кондуктори. Мені пощастило, тому що не часто їх можна зустріти загалом. Я так знаю, що не в Баварії, десь в Берліні мені кажуть, що загалом їх там важко зустріти. Це. Але тут їх, да, часто вони зустрічаються. І я на вході одразу запитав, що можна я запригну з велосипедом. Вони сказали, да, без проблем. Ніхто мені, до речі, нічого не сказав з приводу того, що він брудний. І я заплатив уже тут. Я чат джі пі ті мені підказав, що так можна, але це типу як опція не... Ну, якщо вони захочуть тебе оштрафувати, то вони можуть оштрафувати. Якщо вони захочуть тобі продати прямо тут квиток на місці, то вони можуть і так зробити. Якщо вони загалом хочуть закрити очі на це все, ну, вони можуть це теж зробити. Коротше, мені продали квиток за сім євро і сказали, що він буде До кінця дня він дійсний. Тобто я можу кататися на потязі куди хочу до кінця дня. Це круто. І вони були приємні, чемні люди, все офігезно. Так що я їду далі зі своїм брудним велосипедом. Останнє питання залишиться, чи встигну я на автобус після мого потягу і чи пустять мене в автобус з брудним байком. Тож пригоди продовжуються. Підписуйтесь, тисніть колокольчик і оце ось все. І так, друзі, я вже вдома, тож можемо підбити підсумки. Як виявилося, є спеціальні години, це з дев'ятої ранку до третьої ночі, з понеділка по четвер в Німеччині, де ви можете їздити, і в п'ятницю тільки до дванадцятої, з дев'ятої до дванадцятої, де ви можете за один євро купувати собі білет в якусь одну, але це one-way ticket, це в одну сторону, грубо кажучи, навіть з пересадками, з усіма іншими речами, ви купуєте собі білет, наприклад, з міста е, Мюнхен в місто Ліндау. Якщо у вас немає прямого потягу, ви робите ці всі пересадки, у вас цей квиток один євро коштує, ви можете не обов'язково на саме на цей потяг запригнути, який у вас там час от сьогодні, прямо зараз є. Ви, у вас є на цілий день по цьому маршруту, ви можете знаходитись, але саме от по цьому маршруту, так сказати, коли ви туди їдете. В моєму ж кейсі мені пішли на зустріч, тому що я провтикав потяг, і вони не мали би йти мені на зустріч, тому що в мене був вже мій шлях, куди я збирався, він не трішечки не попадав от туди, як я собі купив квиток, але, як ви бачите, кондуктори тут в моєму випадку були не дуже злі, окей, вони мені дозволили це по дорозі туди. Назад, коли вже назад, я купив повноцінно, знову ж таки, якщо є можливість купити в автоматі, але я її не знайшов, то треба купити в автоматі. Подивимося, в майбутньому пошукаю в інших автоматах. Є касир, купити в касира квиток, повний квиток коштує сім євро за велосипед. І так само ви можете придбати, якщо ніде не було, знову ж таки, вони розуміють, кондуктори ці, які перевіряють, вони йдуть на зустріч, якщо ви дійсно не збиралися їх намахати. Грубо кажучи, в моєму випадку вони без проблем сказали, так, ми розуміємо, тут на станції не було де купити, тут по цій лінії взагалі автоматів нема, щоб купити квиток, тому так, без проблем на тобі квиток. І коли він мені продав квиток цей, я вже їхав, вже зробив пересадку, і мені сказали, що я можу використовувати цей квиток на велосипед за сім євро до кінця дня, взагалі, як де захочу. Сподіваюсь, я правильно все зрозумів, тому що, можливо, тільки на тому шляху, на якому мені його продали, але я перечитав квиточок, подивився, там такої інформації не було. Якщо зранку я купував, там була така інформація, що саме от з цього пункту до цього в мене квиток в одну сторону.
То той, який мені вже продали за сім євро повноцінний, там вже такої інфи не було, і, можливо, це дійсно квиток на велосипед, типу як на цілий день за сім євро, і ви можете їздити скільки хочете, куди завгодно з велосипедом. Окрім цього, в мене є проїзний на цілий місяць, тому за себе я зараз не платив, не знаю, скільки це коштує, там вже треба дивитися окремо. Звичайно, якщо у вас немає проїзного, то ще за себе треба заплатити. В будь-якому разі завжди намагайтеся перепитати, щоб точно розуміти, що ви робите, куди ви їдете і так далі. Також я без проблем запригнув в автобус, про якийсь бруд мені ніхто нічого не сказав, і знову ж таки це було в моєму випадку. Там були вільні місця, я це все обережно роблю, велосипед був брудний, але не прям дуже сильно занадто. Все сьогодні пройшло гладко. Але це не виключає того, що у вас може бути інша історія. Тому треба бути обережнішим, мати перестрахувальні якісь варіанти. В цілому мені сподобалося, і це було непогано. Але по факту так, дуже багато часу займає ця дорога, ці пересадки. Дуже це було цікаво. Це було і зняти відео, і ось це все. Але е, якщо у вас немає от такого, прямо не хочете супер заморочуватись, то, напевно, якщо є варіант машини, то краще її взяти, ви можете і швидше, і розрахувати час, це буде набагато зручніше. Але те, що така опція з велосипедом в цілому доступна, це теж було круто, тож можна нею користуватись. Я сподіваюся, це відео було хоч комусь цікавим чи корисним. Звичайно, якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, щоб я міг розуміти, що те, що я роблю, і те, що я знімаю, комусь потрібне, і продовжувати в тому ж дусі. Сьогодні вам дякую за перегляд і до скорих зустрічей.